Зараз я запрошую пані Катерину Левченко для того, щоб вона зачитала декларацію за підсумками міжнародної платформи першого дня відновлення прав постраждалих від С Н П К «Елемент миру та світової безпеки».
Дякую, пані Людмила. Це дуже відповідальне завдання. Я спробую справитись, тому що насправді декларації мають читатися таким поставленим артистичним голосом, але я її буду читати як одна із співавторок цього тексту, який готувався великою кількістю учасників і учасниць сьогоднішньої конференції. Тож, декларація. Визнаючи крайню необхідність вирішення міжнародною спільнотою серйозних проблем, які стосуються сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом у контексті збройних конфліктів, визнаючи, що притягнення осіб, які вчинили міжнародні злочини, до відповідальності є найважливішим завданням світового правосуддя, однак само по собі не є достатнім, підтверджуючи незамінну роль комплексного відшкодування у відновленні прав потерпілих від С Н П К, запобігання ревматизації та відновленні їхніх можливостей, про що свідчить досвід у контексті збройних конфліктів таких країн, як Боснія та Герцеговина, Хорватія, Демократична Республіка Конго, Колумбія та Україна, віддаючи належне Україні за її непохитну відданість швидкому виконанню своїх зобов'язань і наданню комплексної допомоги та відшкодування потерпілим від С Н П К внаслідок неспровокованої збройної агресії Російської Федерації, на міжнародній платформі з відновлення прав постраждалих від С Н П К ми підтвердили нашу непохитну відданість справі правосуддя, миру та благополуччя потерпілих у всьому світі та рекомендуємо наступне. Стаття перша. Зобов'язання діяти. Працювати як міжнародне співтовариство для визначення та підтримки стійких заходів для забезпечення своєчасного отримання комплексного відшкодування потерпілими в рамках ширшої системи відновлення справедливості. Взяти на себе зобов'язання з забезпечення орієнтованого на потерпілих підходу як основи нашої спільної роботи. Стаття друга. Міжнародна співпраця. Наголошувати на незамінній ролі міжнародного співтовариства у підтримці держав, які потерпілі від збройних конфліктів, особливо тих, чиї громадяни та громадянки зазнали гендерно зумовленого та сексуального насильства, і на необхідності спільної роботи для забезпечення ефективності комплексного відшкодування.
Визнавати важливість міжгалузевого співробітництва на національному рівні, впровадження антикорупційної політики та вдосконалення інституційної спроможності для гарантування своєчасного та належного комплексного відшкодування потерпілим. Стаття третя. Розширення можливостей громадянського суспільства. Співпрацювати з мережами потерпілих, громадськими ініціативами та неурядовими організаціями, реалізуючи принцип «нічого для нас без нас». Взяти на себе зобов'язання зі зміцнення співпраці між органами влади, міжнародними організаціями та громадянським суспільством у різних національних контекстах. Стаття четверта. Обмін передовим досвідом. Заохочувати та підтримувати обмін знаннями на основі позитивних практик і спонукати до глобального масштабування ініціатив для ефективної підтримки потерпілих. Сприяти зміцненню підтримки потерпілим у процесі відновлення та розробці довготривалих, комплексних та трансформаційних рішень. Стаття п'ята. Відстоювання комплексного відшкодування. Визнавати надважливість забезпечення комплексного відшкодування потерпілим, включаючи визнання, вибачення, вшанування пам'яті та гарантії неповторення як невід'ємного аспекту всебічного правосуддя для вирішення питань різнопланових вимірів шкоди, яку зазнали потерпілі від С Н П К. Взяти на себе зобов'язання продовжувати домагатися справедливості для потерпілих, визнання пережитих страждань, сприяння зціленню та запобігання майбутнім актам гендерно зумовленого сексуального насильства та сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Дякую.